Всім привіт! Прийшла посилочка з монетками. Я вже її відкрив, правда, на пошті ще. Вот вона. От така красота приїхала. Що там пише? Фінальний турнір чемпіонату по Європі з футболу, дванадцятий рік. Це двадцятка. двадцять гривень. От вона. Класна монета така. Тут ще є. Ось такі монетки можна купити на Віоліті. Взяв недорого, як я рахую. Дали все-таки монети коштують великі гроші. Продаю на всіх сайтах. Не знаю, кому вірити. Все рівно вісімнадцять тисяч вони коштують. Я взяв за шістнадцять. Дехто продає за двадцять. Можна перепродати, можна почекати і продати дорожче. Красиві монети. Цілий набір. Пальців нема. Все як треба. Ідеальний стан. Можливо, з часом буде патина, але на даний час все нормально. Зараз я вам покажу ціни на, на дані монети. І так, дивимося ціни. От срібло. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболом.
десять гривень. Це Львів. Ціна вісім тисяч сімнадцять за одну монету. Це от така монета, як ви бачите. І її ціна. Дивимося, вісім-дев'ять тисяч одна монетка. Друга сторона. Як вам ціна? Ще одна монета. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу, дванадцятий рік, місто Київ. десять гривень. Два футболісти. Є така чотири тисячі шістсот п'ятдесят вісім. От вона. п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто за монетку. Ще одна монета. Чемпіонат футболу з футболу з Європи з футболом, місто Харків. Ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят вісім. Ось дана монета. Ціна монети. І ще одна монета, місто Донецьк. Ціна даної монети вісім тисяч чотириста п'ятдесят. Крас-, красива монета. Дорога. Монета місто Донецьк. вісім тисяч чотириста п'ятдесят, десять тисяч за одну монету. За таку монету, срібну монету. десять тисяч гривень. Тут динаміка росту даної монети. І двадцять гривень коштує вісім тисяч, вісім тисяч шістсот шістдесят сім гривень.
Двадцятка. вісім, шістсот шістдесят сім і десять тисяч чотириста. От за таку здорову монету. Красота просто. На монету десять тисяч. І порахуйте, скільки тепер все разом буде коштувати. Всім дякую. Купляйте монетки. Підписуйтесь на канал, буде більше.